Кожна жінка мріє виглядати бездоганно щодня. Кабінет краси Shemet.Art у Шостці поєднав все необхідне, щоб ви були впевненими у собі. Перманентний макіяж брів, повік та губ, виконаний майстриною з семирічним досвідом, із використанням якісних пігментів підкреслить вашу природну красу і зекономить час щодня. Вирішить тут і проблему невдалого перманентного макіяжу чи застарілого татуажу.
Я проводжу лазерне виведення застарілого татуажу та неякісного перманенту лазерним апаратом. Кількість процедур залежить від глибини, від руки майстра, від пігменту, від терміну, від шкіри. В нашому кабінеті діє благодійна програма «Давай я тобі допоможу». Це для тих дівчаток і жінок, які не мають своїх брів внаслідок хвороби, онко чи алопеції. Процедура виконується безкоштовно. Це єдина програма в нашому місті, якою займаємося саме ми, саме я і в нашому кабінеті.
Атмосфера в кабінеті створена для того, щоб ви відчули комфорт і турботу вже з першої хвилини, а сертифіковані майстри працюють, аби досягти найкращих результатів. Професійна косметологія та чистка шкіри повернуть вашому обличчю свіжість і сяйво.
У своїй роботі я поєдную класичні доглядові процедури, такі як чистки, карбокситерапія, пілінги, поєдную з сучасними апаратними методиками, такі як мікроструми, фракційна мезотерапія за допомогою апарату Дермапен, алмазна мікродермабразія. Вони дають довші та стійкіші результати. Також я займаюся апаратними масажами тіла, такі як кавітація, вакуумний масаж, РФ-ліфтинг, пресотерапія, міостимуляція. Виконую процедури з професійного пірсингу та мікродермалів.
У кабінеті Shemet.Art працює досвідчена лікар-дерматолог-косметолог Наталія Єрмак, яка не лише допомагає виглядати краще, а й піклується про здоров'я вашої шкіри.
Моя практика охоплює як загальну дерматологію, так і естетичну медицину. Особливу увагу я приділяю ін'єкційній косметології. Це ефективний метод збереження молодості та здоров'я вашої шкіри. Вона дозволяє не лише коригувати вікові зміни, а й підтримувати вашу природню красу. Я використовую ботулінотерапію в лікуванні гіпергідрозу, тобто підвищеної пітливості. Також ботулінічний токсин використовується в корекції мімічних зморшок, які з віком починають з'являтися. У нас є ай пі ел-система, це фотоомолодження. ай пі ел-лазер використовується для лікування пігментації. У своїй практиці я використовую лише надійні, клінічно перевірені препарати з доведеною ефективністю.
Крім того, фахівчиня, використовуючи діодний лазер, усуває патології шкіри, судинні сіточки, зірочки, розширені капіляри. Надокучливе небажане волосся більше не проблема. У б'юті-просторі лазерну та фотоепіляцію проводять на сучасному обладнанні. Процедура безболісна, безпечна і підходить для будь-яких ділянок тіла. Ви отримаєте гладку шкіру вже після кількох сеансів.
Апарат для лазерної епіляції Evolution від Prof Beauty – це сучасний діодний лазер з системою охолодження, що забезпечує мінімум дискомфорту та максимум результату. Фотоепіляція На апараті Alvi Praga відомий європейський бренд, обладнання якої має міжнародні сертифікати якості та ефективності. Ми ретельно обрали ці апарати для вас за їхню результативність, комфорт і доведену безпечність, тому що довіра клієнтів для нас найцінніша.
Запишіться на консультацію до майстрів б'юті простору Shemet.Art у Шостці вже сьогодні і зробіть крок назустріч своїй красі. Ваш шлях до впевненості і досконалості починається тут.